Від щирого серця та від імені лідерів шкільного самоврядування району, зокрема учнівської молоді школи 36, вітаю наших непереможних воїнів, сміливих янголів-охоронців із Днем захисників і захисниць України. Бажаю вам, дорогі наші, повернутися живими, здоровими до своїх родин, повернутися із перемогою і вірою в майбутній розквіт нашої держави, який буде можливий завдяки вам, вашому героїзму, професіоналізму і внутрішній силі, якою ми, молоде покоління, надзвичайно захоплюємося. Нехай доля вам усміхнеться щастям і добром.
14 жовтня українці святкують одразу три свята: День захисника та захисниці України, День козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці. З давніх давен Божа Матір вважалася покровительницею українського козацтва. Козаки вірили, що Богородиця їх оберігала та допомагала захищати рідну землю від зазіхань ворогів. Захищати нашу Україну – справа, яка вимагає від людей будь-яких, не тільки військових професій, мужності, честі, відваги, величезної самопожертви та самовіддачі. В нашій школі є вчитель, який не тільки викладає предмет захист України, але й пішов захищати Україну. Дорогий наш Сергію Максимовичу, вітаємо вас від усього серця зі святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, сил та доброї вдачі вистояти війні. Дякуємо вам за те, що оберігаєте нас, не даючи ворогам шансу на перемогу. Ви є нашим янголом-охоронцем. Чекаємо з нетерпінням вашого повернення. Ніколи не думав, що буду так сумувати за вашими уроками фізичної культури. Повертайтеся до нас скоріше.